Виконуємо номер один крапка три із підручника Геометрія вісім та п'ять крапка три із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Накресліть чотирикутник К Л М Н. Назвіть пари його протилежних сторін, сусідніх сторін, протилежних вершин, сусідніх вершин, проведіть діагоналі цього чотирикутника. Приступаємо до виконання. Я накресла чотирикутник К Л М Н. Чотирикутником називають фігуру, що складається з чотирьох точок і чотирьох відрізків, які послідовно їх сполучають. При цьому жодні три з цих точок не лежать на одній прямій, а відрізки, які їх сполучають, не мають жодних інших спільних точок, крім даних. Протилежні сторони – це сторони, які не мають спільної вершини. У нас К Л і Н М, К Л і М Н, а також М Л і К Н. Сусідні сторони мають спільну вершину. У нас К Н і К Л. Далі Л К і Л М. Також Л М і М Н, і М Н і Н К. Протилежні вершини Н і Л та К і М. Сусідні вершини К і Л, Л і М, М і Н, і Н і К. Діагоналі сполучають дві протилежні вершини чотирикутника. У чотирикутника дві діагоналі. Зараз я їх проведу. Я провела К М і Н Л діагоналі. Номер один крапка три із підручника Геометрія вісім та п'ять крапка три з підручника Математика вісім. Інтегрований курс виконано.